Виконуємо номер 1602 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди суму, доданками якої є числа. Обернене і протилежне числу 8,25. Приступаємо до виконання. Подамо число десятковий дріб 8,25 у вигляді звичайного дробу. Це буде 8,25. Скоротимо на 25. 25 ділимо на 25 буде 1, 100 ділимо на 25 буде 4. Маємо 8,1 четверта. Подамо у вигляді неправильного дробу. 8 множимо на 4 буде 32, додаємо 1 – 33. Маємо 33 четвертих. Тепер обернене до числа 33 четвертих або до 8,25 буде число 4 33. Обернене число до числа 8,25. Ну, а тепер візьмемо протилежне число, також у дробовому вигляді, тільки вже у вигляді мішаного числа. Мінус 8,1 четверта – це число протилежне до числа 8,25. А тепер в умові сказано знайди суму, доданками якої є обернене і протилежне. Отже, 4 33 додаємо мінус 8,1 четверта. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. І як бачимо, що більший модуль числа від'ємного, то ми поставимо зразу його знак і знайдемо різницю модулів. Спільний знаменник буде 132, додаткові множники 4 і 33. Отже, 8,33 132 віднімемо 16 132. Отримаємо мінус 8,17 132. І записуємо відповідь. Мінус 8,17 132. Номер 1602 виконано.